Ну ось вже сімнадцяте червня. Дуже спекотно. тридцять. Свіжий південний вітерець. Це робить відпочинок трохи кращим. На пляжі досить багато людей, весело. Діти піщать, віріщать. Водичка має бути прохолодною. Я ще не був на пляжі, тільки йду, але бачу, що людей небагато в морі. Заходять вони так обережніше, ніж завжди. Платні пляжі я бачив досить наповнені людьми. Таке враження, що місцеві відпочивають на безплатних пляжах, а на платних тільки туристи, гості нашого міста. І здається, що там людей більше. Люди приїхали, хочуть взяти шезлонг чи шатер і відпочивати, м'яко кажучи, красиво. Деякі ще й по-багатому. Ну, досить смішно виглядає, але не всім подобається бути в піску з ніг до голови, тому шезлонг — це дуже приємна справа. Але кожному своє. Головне, щоб усі отримали задоволення. Так що побачимось в Одесі. Літо продовжується. Приїжджайте відпочивати.